Переселенці з Херсона в Одесі організували прибирання у сквері на знак подяки місту, де знайшли притулок. Волонтер Роман Баклажов більше місяця перебував у полоні в росіян.
Ми з Херсону приїхали вбирати Херсонський сквер от з паном Андрієм.
Да, ми дуже вдячні одеситам за те, що вони так дружно прийняли херсонську родину до одеської родини. Ми всі як браття, і це зараз саме найголовніше, щоб об'єднуватися заради перемоги. Я півроку пробув в окупації, дуже було тяжко, і от я забрали Рому в полон, стали пропадати наші колеги, і стало дійсно там небезпечно.
Ірина Неруліна виїхала з Херсона місяць тому. Говорить, в Одесі багато земляків. Це допомагає призвичаїтись до нового місця.
До останнього не хотіла залишати своє місце поряд з чужинцями, яких з кожним днем ставало все більше і більше. Але зрозуміла, що найкраще, що я можу зробити для свого міста, зберегти собі життя, а коли йому потрібна буде допомога, приїхати жива, здорова і допомагати вже по факту.
Одеські комунальники допомогли інвентарем. За словами організаторки акції Наталії Бухтоярової, прийшло близько п'ятдесяти людей. Для херсонців цей сквер є символічним, каже жінка.
Від цього скверу йде пряма дорога до Херсону. Колись тут була Херсон, дорога Херсонська, вулиця Херсонська. Тут був шикарний сад. І ось сьогодні ми в цьому саду прибираємо з надією на те, що зовсім скоро по цій, по цій дорозі ми поїдемо до нашого рідного міста Херсон.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.